Нарешті дійшли до третього розділу, а саме знаходження кращого патрону. Для кращого розуміння я розділив цей розділ на підрозділи, і, як казав маленький принц, дорослі люблять цифри. Кращий патрон повинен бути точним, в міру недорогим, а головне надійним. З надійності і почнемо. Теорія надійності складається з трьох факторів – забруднення, температури і конструкції. Забруднення – це завжди про збільшення тертя, причому як в накаті, так і відкаті, а це зменшує перебіг затвору за патрон чи магазин. Так само і в магазині може бути нагар та бруд, який впливає теж на тертя і на швидкість подачі. І патрон може просто не встигнути піднятись на потрібну висоту, а затвор вже його прилетів. А саме забруднення залежить від якості бруду. Можна згадати Шерлока Холмса з його зіплоками різних проб бруду з різних куточків Лондона, які він використовував, щоб знайти обитель вбивці. Так і в армії проводять тести в умовах піщаної вітряниці з різними категоріями бруду. Бо, наприклад, крупні зерна піску можуть просто не влізти в зазор і тому ніяк не вплинуть на роботу. Але і дуже маленькі гранули, типу дрібнодисперсійний пил, які вже потрапляють всередину, можуть бути недостатньо великими, щоб система заклинила. До речі, нагар та бруд, який накопичується просто в патроннику, також впливає на надійність і навіть точність. Гільза, вставлена в патронник, лежить в основному в нижній частині патронника і розширюється в радіальному напряму до заповнення патронника. Тому всі рудименти в патроннику та на затворі будуть впливати на положення гільзи, а потім і на вибух, і його стабільність, а стабільність – це якраз про точність. І одна із головних відмінностей дорогих гвинтівок від дешевих – це не тільки якість ствола, а ще й якість та точність обробки патроннику та затвору. В метрології є одне правило – у світі немає нічого абсолютно точного, тобто у всього є якась похибка. Тому на більш дорогих та точних екземплярах просто жорсткіші, точніші допуски. І цю точність обробки людським оком, на жаль, ніяк не побачити. Наприклад, на А К обробка деяких частин проводилась в зборі, бо радянський рівень якості не дозволяв зробити мільйон деталей і щоб кожна з них була точно зроблена. Ба більше, в Другу світову магазин П П Ш часто не підходили до інших екземплярів навіть однієї партії. І якщо ти втратив магазин, то рахуй, ти втратив весь кулемет. Тому в теорії точна гвинтівка має бути максимально точною, вибачте за цю тавтологію, але точною саме в обробці її деталей, зборці і взагалі конструктивно. В ідеалі взагалі не повинно бути ніякого вільного місця між гільзою та патронником, так само і дзеркало затвору повинно бути мінімальним. Тому в бенчрез гвинтівках ідеально полірують патронник, вичищають паз затвору і перевіряють пружність еджектора. Ці речі теж впливають на точність, але тільки на високому рівні, і це вже відрізняє переможця від всіх інших, кого ніколи не згадають. Ідеальна система повинна бути ідеально гармонічною та врівноваженою, і здавалося би, такі системи – це бенчрез гвинтівки, що є Формулою один, де йде змагання інженерів на стероїдах, і це вже повністю не прикладний вид спорту в житті.
Але ще є і рейлгани, де ще більше відрив від реальності. Зміщений вектор влучання через асиметрію затворної групи відсутній, бо немає отвору для подачі патрону з магазину, але є симетричний отвір збоку, щоб компенсувати жорсткість системи. Тобто взагалі ніяких обмежень, чистий експериментаріум. І тут вже навіть не гвинтівки, а ізольовані системи, але вони мають точність може на десять відсотків краще, ніж бенчрест. Навіть якщо все буде ідеальним, сам удар по капсулі ударником збуджує систему приблизно на одну соту МОА. Але це вже космічно-лабораторні фактори точності і для звичайного життя не несуть прикладної цінності. Бо, наприклад, в середній гвинтівці з немачовим стволом зробити бедінг, епоксидування, шліфування бойових упорів та ствол вільно вивішеним врешті-решт, то все може і не підвищити кучність, що вже показано в цьому відео. Але повернемось знову до надійності. Наступний фактор – це температура. Мінусові температури знижують швидкість рухомих частин і навпаки збільшують рух при жарі. Бо, як не дивно, мінусова температура зменшує запалення патрона, а висока навпаки збільшує запалення. І затворна група може так швидко відстрибнути від рами і поїхати назад, що наступний патрон з магазину просто не встигне піднятись на потрібну висоту. Саме тому на А К перебіг затвору значно більший за перебіг на ар п'ятнадцять. Мороз, по аналогії з пилюкою, створює забруднення і потребує додаткових витрат енергії, бо патрони на морозі змінюють свої хімічні властивості та витрачають силу вибуху.
Вот специфичный звук — это звук от э, терморасширения. Материал термически э, ну, как бы тянет, гнет.
Але найбільша небезпека від морозу – це примерзання і появу моменту здригання. В Accuracy International почали робити бороздки на затворі саме після арктичних випробувань, бо ідеально рівний затвор на морозі так само ідеально замерзне, ви не зможете перезарядитись. Також ці каналюри роблять і для звичайного бруду, щоб було куди йому втрамбовуватись при закритті затвору. Але додам, що ці доли негативно впливають на точність, бо асиметрія затворної групи, як не дивно, буде провокувати такі ж асиметричні гармоніки, і каналюри на стволі теж не несуть нічого доброго для точності. Тому ідеально точна гвинтівка не буде надійною, а ідеально надійна не буде точною. Останній фактор надійності – це конструкція. Це коли сама система дуже вразлива з заводу чи через тюнінг.
Nope. First round. That was tangled in. Again. One jam. Two. Itself. Itself. Jammed in. And second round. Start B. Okay. Like that. Again. Another failure to extract.
Наприклад, нікельоване або хромоване покриття дасть затвору краще ходити в рамі. Ще, наприклад, на ар п'ятнадцять шторка більш герметична, ніж на А К. Тому в цьому виключно можна навіть стверджувати, що ар п'ятнадцять, окрім того, що точніше, так ще й надійніше за А К.
Предохранитель закрывает щель. И в таком виде помещаем вовнутрь. Вставляем. Помещаем вовнутрь. Задержка. А почему крышка открыта, кстати говоря, на ней?
Хороший вопрос, ты же ставил.
Ладно, проверяем. Стреляем. Я не специально, так получилось.
До речі, по інструкції з експлуатації ар п'ятнадцять зазначено, що її треба чистити тільки після стрільб, а з наставлення по А К, то його треба чистити кожен день, або якщо автоматом не користувались, то не рідше разу в тиждень. Причому в А К хромований ствол. Як так? У військових патронах радянського зразка використовуються максимально дешеві низькоякісні складові. Наприклад, капсулі армійських патронів містять у собі хлорат калію, він же бертолетова сіль. При пострілі у стволі та на деталях зброї утворюється та осідає вже хлорид калію, рідний брат хлориду натрію, який ми добре знаємо як кам'яну сіль. А сіль, що калієва, що натрієва, у поєднанні з вологою та киснем утворюють кислоту і тим самим викликає надзвичайно швидку корозію сталі, так у тому числі нержавійки. Виробники патронів західного зразка давно відмовились від дешевих корозійних капсулів, придумавши величезну кількість замінників. І я не є хейтером А К-платформи, бо як мінімум має одне весло, а я просто аналізую різні пропагандистські наративи по типу, що Радянський Союз робив саме краще, точне, надійне і ще й прошибає рельсу. Тому всі тести можуть бути заангажовані та упередженими і, скажімо так, підлаштованими таким чином, щоб той чи інший зразок виглядав краще або гірше. І на завершення розділу можна до моделі знаходження кращого набою додати фактор забруднення порохом, але в мене немає обладнання, щоб це правильно оцінити та порівняти. А під правильністю я маю на увазі дослідження, яке основане не на суб'єктивному відчутті, а реально рандомізоване та сліпе дослідження з використанням мікроскопу та швидкісної камери для малювання циклограми надійності. Тому давайте порівняємо та перевіримо те, що дійсно можна правильно перевірити. Наприклад, чи бачите ви проблему в цій пачці? А якщо висиплемо?
А якщо поставимо вже в ряд? Патрони Hunter Arms не проходять навіть візуальний Quality Control, причому найбільш бракований магазин просто-напросто не встане, а менш бракований встав, але потім просто-напросто застряв. Прийшлося заряджати патрони як в F-класі, тобто кожен патрон окремо. Так роблять тому, що під час релоуду кулю садять неглибоко, щоб зменшити jump, тим самим забезпечуючи, що майже вся куля знаходилась в стволі, а це унеможливлює подачу патрону з магазину. Також в нашій спільноті стрільців писали про ситуацію з цими патронами Hunter Arms. У людини розірвало upper та lower в total, швидше за все через недостатню ініціацію неякісним порохом під час спліта наступна куля попала в іншу і просто все розірвало. Тому з неперевіреними патронами будьте обережні і перевіряйте, чи взагалі вилетіла куля зі ствола. На жаль, по обкладинці неможливо дізнатися, чи будуть ці патрони стабільними в плані точності. Наприклад, мені найбільше сподобалось пакування Aguila, але ці мексиканські такоси найбільш неточні і суб'єктивно десь на рівні американських Remington та Winchester. І цікаво те, що навіть не сильно якісні українські Hunter Arms виявились точнішими за них. Хоча, як бачимо, що цільові литовські патрони джі джі, що чеські Sellier Bellot, чи шведські Norma не показують феноменальну окупність порівняно з іншими цільовими патронами. Візуальний огляд патронів нових явних дефектів не виявив, окрім ще різних капсулів у Ремінгтонів, причому в одній і тій самій пачці. А условно матчовий клас джі джі з кулею Sierra і кулею Nosler найбільше здивував. Патрон з кулею Nosler взагалі ніяк не відрізнити від таких самих Sierra, але в плані точності між ними прірва. А ще більша прірва між українським брендом ес те ес і, скоріш за все, талібанським брендом Hunter Arms. Цікаво те, що продавці скаржились на роботу саме патронів ес те ес, і що навіть їм їх повертали. Вони це пояснювали тим, що ес те ес не має повноцикл виробництва, і тому який порох приїхав в країну, то і засипають. Також не від однієї людини чув погані відгуки про дев'ятиміліметрові патрони ес те ес. Але конкретно в мене з набоями два два три ніяких нарікань ні в роботі, ні в точності не виникало. Я навіть спеціально для тесту купив нову пачку двадцять четвертого року, хоча в мене були і двадцять другого, і двадцять третього, і все з ними теж було добре. Але це все суб'єктивна опінія інших, а я не судмедтехексперт, щоб це правильно оцінювати, але не сказати негативні відгуки інших теж не міг.
Також важливо бути впевненим в У С М, бо, наприклад, цей У С М я купив взагалі для ар десять, але, на жаль, він нестабільно працював. Ні я, ні майстерня Ібіса, ні майстерня тактики не змогли його налаштувати. Був один момент, що тільки один патрон взагалі не змогло наколоти. Це був американський Вінчестер. Ні з першої, ні з третьої спроби мій легкий У С М так і не зміг його запалити. Подібна ситуація була ще й з найдорожчими Federal, але це було швидше за все неправильна робота У С М і моя вкладка. Через те, що газблок був на максимумі, то віддача була неочікувано сильною, і так як ход курка дуже маленький, то стався автовогонь. Швидше за все, просто ударник сковзнув по затвору, бо з другої спроби патрон Federal накололо. З іншими сімсот сорока восьми патронами працювало все штатно. І з А К М в мене таке траплялось не раз.
Через дурну стрілянину могли б додому не втрапити.
Давайте додамо ці дані теж в таблицю. У висновку в нас п'ятнадцять видів патронів відпрацювали без нарікань. Блідочервоним позначив Вінчестер, червоним Hunter Arms та ярко-червоним позначив Reload, який жодного разу не подав патрон без глушника. Скоріш за все, це через газблок, який нещільно прилягає. В конструкції Strike Industries стиснення йде збоку, як на цівці, а стандартний газблок стиснюється знизу і тому дає максимальну герметизацію. Тому може, якщо б я не міняв газблок, велика ймовірність того, що все і завжди б відпрацьовувало взагалі без нарікань. Ну і взагалі по роботі газблоку та його тюнінгу. Не є проблемою зробити нульову віддачу, поставивши регульований газблок чи поміняти затвор з буфером. Очевидно, якщо немає удару, то немає зайвого впливу, що збуджує всю систему. Але чи буде воно стабільно працювати? А саме постійно перезаряджати з усіма патронами, а якщо забрудниться, а якщо все зразу? Не проблема прибрати віддачу, проблема в тому, що чимось прийдеться жертвувати, і воно не пройде жодний армійський тест, особливо з армійськими патронами. Тому при заміні газблоку необхідно бути впевненим у своїх діях, оскільки це втручання впливає на роботу автоматики і загальну роботу гвинтівки, що особливо важливо в ситуаціях, коли від цього залежить життя. Тому слід перевірити функціональність з усіма патронами і мати можливість швидко налаштувати перед виходом на бойові. Маю зазначити, що я не маю ніяких образ чи конфліктів з тою чи іншою артеллю, і це не проплачений огляд. Ба більше, цей огляд можливо спровокує збільшення попиту і підняття цін на найкращі патрони, і мені же потім буде гірше, якщо не фінансово, то може якісно, бо через збільшення попиту і неможливість масштабування може впасти якість. Є історія про компанію, яка робила матчеві патрони, але через в'єтнамське замовлення прийшлося збільшити обсяг і швидкість виробництва в рази. Обладнання зносилось, тому було неможливо підтримувати той самий рівень якості. Але повернемось до тестування.
Під час першого етапу я дізнався, що вісімнадцять видів патронів перезаряджають та встають на затворну затримку на самому відкритому положенні газблоку з Д Г К та на третьому положенні газблоку з глушником. Зазвичай з глушником можна тримати газблок закритіше, бо якщо ми встановлюємо глушник, то ми затримуємо тиск в передній частині, відповідно більше тиску буде в задній частині. Інші два види патронів, а саме Hunter Arms та Reload від друга, на жаль, не змогли працювати як всі інші. Вони вставали на З З всього раз з п'яти. Тому я обрав основних кандидатів та порівняв їх роботу в режимі сильного недогазу. Плюс, утримання в режимі Free Recoil змушує всю гвинтівку рухатись в тому ж напрямку, що і затвор, і це також ускладнює подачу патрону. Навіть в дужках дуже надійний автомат Калашнікова <laughs> не хотіли приймати на озброєння через те, що якщо його не впирати в плече, то іноді може не спрацьовувати автоматика. Також цією технікою можна побачити, яка сильна віддача з голим стволом. Тому другу групу з голого ствола я вже робив без телефону, бо велика ймовірність того, що він просто зламається. Плюс було цікаво, як він буде перезаряджати, якщо все-таки впирати в плече. Я склав план з варіантами різного розвитку подій. Спочатку я стріляв в іншій конфігурації, щоб довести гвинтівку до робочого крейсерського забруднення, а потім спеціально стріляв змійкою, щоб забруднення гвинтівки було приблизно однаковим для всіх патронів під час актуальних же тестів. Перша конфігурація – це оверсайз глушник з Д Г К, який у мене стоїть на ар десять, відомий вам по минулим розділам. І можна побачити парадокс, що оверсайз глушник, який відповідно не може давати той тиск, який дає правильний глушник, перезаряджає і навіть встає на З З, на відміну від нормального глушника, який жодного разу навіть не подав патрон. Скоріш за все, це пояснюється тим, що гвинтівка на початку була повністю чиста, і тому був менший супротив матеріалів автоматики. Схожа ситуація з оверсайз Д Г К. По моєму тесту надійності можна побачити, що всі кандидати плюс-мінус однакові. Зрозуміло, що сто патронів може бути мало для тесту надійності, але так як я для цього відстріляв шістсот патронів в максимальному режимі газблоком, то можна вважати, що це все-таки краще, ніж взагалі нічого. Ем, і взагалі, навіть в кращих видах стрілецького озброєння також можуть бути проблеми, затримки і тому подібне. До речі, в випадках, коли не міг правильно податись патрон, задля наукової чистоти експерименту я їх заново не вставляв, тільки в кінці чисто для себе їх достріляв.